На селі у бабці гарно гостювати, її господарство будем розглядати. Ми робить зарядку вранці поспішаєм, на її подвір'я кроком вирушаєм. Налякали горобців, он як позлітали, ми як ті горобчики все робити стали. А тепер навшпиньки будем підкрадатись, хочем з кроленятами ми поспілкуватись.
Хріс на ріжки наставляє.
За індичками, мов свита, індик проходжається, голова його сердито в боки нахиляється. Він на нас гелгоче, мов прогнати хоче.
Тихо опускає. Мяу, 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 мяу. Лапки тихо.
Курочка навчає дітлахів маленьких, бо кругом багато зерняток смачненьких. Ось так нахиляйтеся, діточки, старайтесь, щоб росли швиденько, гарно наїдайтесь.
І пташки до бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря.
Вгору ніжку півник ось так піднімає і під нею крильцями старанно плескає.
Хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко.
Вийшла киця Мурка, в неї гладка шкурка, нею вихваляється, в спинці прогинається.
Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую. Я тваринок нагодую. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме.
Поросята процедури водні тут приймають і на спинку у калюшку радісно лягають, а зі спинки на животик. І ось так постійно, бо для них калюшка баня це надійна.
Хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Цуценята всі стрибають, ніжки, мов пружинки мають.
Немале, це заняття нелегке, я робити все навчуся, бо роботи не боюся, я роботи не боюся.
Від корівки молочка разом зачекали, його аромати носиком вдихали.
Козенята ме-ме-ме, а
Як пахне молочко.
Поросятко хрю, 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 а корівка му, му, му. Сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко. Хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Час до хати повертати і сніданок скуштувати.